Доброго дня, бойцы Легиона Свобода России. Нуждаемся очень сильно в приобретении микроавтобуса для выполнения боевых задач. Просьба Сергею Шелудько о помощи. Слава Украине!
Wow, well, and now it's time for your magic. Find yourself in this world and stop this tragedy. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама втомлені очі зацілую твої, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається. Квітка, квітка, мама квітка, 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 щастя дітка, квітка, квітка, лети так швидко, квітка, квітка, щастя дітка, квітка, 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 квітка. Find yourself in this world and stop this tragedy, stop this tragedy, stop this tragedy. Квітка, квітка, мамина липіта, квітка, квітка, ти щастя дітка, квітка, квітка, лети так швидко, квітка, квітка, не щастя дітка, квітка, квітка. Квітка, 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 час летить так швидко, квітка, квітка, щастя дітка, квітка, квітка.
Заря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Діти України, квіти України.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як рана сонці.
На околицях, разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, буде Весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна — це наша земля, Україна єднає серця.
Із роси живої, із води стрімкої, із проміння сонця, із небес ясних, із хмаринок білих, із землі святої мати Україна виткала рушник.
Доброго ранку всім присутнім. На перший погляд, здається, все як завжди, як і 48 років поспіль. Подвір'я Березанського ліцею, сьогоднішня назва, заповнене людьми.
Ми не могли не зробити свято, тому що прекрасно розуміємо, як кожна українська родина мріє взяти за руку свого сина чи доньку, привести його в країну знань, благословити на успіх, на шкільні роки. Сьогодні, крім першокласників, яких у нас 48, на фінішному старті стоять наші 38 одинадцятикласників. Сьогодні наша шкільна родина поповнилася десятикласниками, яких у нас 57. Крім цього, ми щиро дякуємо всім батькам, які віддали перевагу нашому освітньому закладу та привели діток до нашої школи. Від всього педагогічного колективу, шановні батьки, обіцяю вам, що ми зробимо все, якби вашим дітям було комфортно в стінах нашого закладу, не дивлячись ні на що. Я не даремно сказала на перший погляд, тому що насправді сьогодні все не так, як було попередні роки. Сьогодні страшно озвучити цифру, скільки діток України не сяде за шкільні парти, тому що вони в кращому випадку покинули свою батьківщину, а в гіршому вони просто стали маленькими небесними янголами. Біда не в тому, що ми останні роки живемо без світла. Біда не в тому, що в нас проблеми з водою, що ми спускаємося в укриття. Біда в тому, що небесних янголів стає все більше. Коли ми з вами прощалися на літні канікули, в нашому шкільному музеї було 10 фото з чорною стрічкою. Сьогодні їх 14. І це дуже прикро. Прикро і болить, що серед нас збільшується кількість матерів, які носять чорні хустинки. Збільшується кількість сімей, які не сплять ночами. І наше завдання – оберегти діток по максимуму, зробити все, щоб вони по мінімуму відчули всі ті негаразди, які переживає сьогодні Україна. Що робимо ми? Ми не просто на словах підтримуємо ЗСУ. В стінах нашої школи виготовлено понад 10 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток ручками наших дітей, наших колег, небайдужих батьків. І цю роботу ми продовжуємо. Сьогодні до нас звернулися Гвардія наступу, в якій служить наш випускник Луїк Іван, з проханням підтримати їхній збір. Хто ще не долучився, будь ласка, долучайтеся, всі кошти будуть передані їм. Вони безпосередньо приймають участь в бойових діях на нульових позиціях. Ми мусимо виховати патріотів, які будуть любити, люблять, любитимуть і ніколи не зрадять свою батьківщину. Всіх зі святом і з вдалим стартом. Передаю слово Сергію Сергійовичу. Він у нас частий гость, ми з ним співпрацюємо, довіряємо, він підтримує наші Збройні сили, що він з нами.
Ой, я дякую. Опа.
Хотів би подякувати всім оцим маленьким і великим, всім діткам за вагому підтримку для наших Збройних сил України. Хотів би побажати, щоб наступний рік наш був тихим, мирним, але він може тільки бути дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Будьте небайдужими, шануйте наших захисників, тому що не хочеться, щоб були порівняння. От сьогодні ранок, а вже спілкуюся з хлопцем. І взяти Покровський напрямок, да, місто Покровськ. Ну, так як і Березань, там також дітки збиралися до школи. І якби не ця клята війна, все було б так, як і у нас. Просто не будьте байдужими і не забувайте, що в нас є війна. І шануйте наших військових. Ну а вам всім миру, здоров'я і добра. Буду коротенький. І хочу передати деякі речі. Оця, ой, трошки зараз нервуюся. ПТРК передали колись Анатолію Васильовичу хлопці з Айдара. Потім вона попала до Світлани Добровольської. Потім вона попала до Сергія Дудківського, це наш художник. І потім вона попала до мене у мій будинок, і ми її продали за 20 тисяч гривень. Купила її Наталія Солітерник з Сполучених Штатів Америки, і по її бажанню було передати її в якийсь із музеїв. Ну, так як я частий гість у цьому прекрасному закладі і дуже поважаю цю всю команду. Я всі школи поважаю, але якось ближче до серця там, де мої діти, хоч у мене немає чужих своїх. І хочу передати на згадку таку штуку, хай вона несла з собою зло, але вона знищувала нашого ворога, який прийшов забирати ваше майбутнє, нашу Україну, життя наших людей. Так що прийміть отаку річ, а також ще хочу цей тубус передати. Це буде таке невеличке об'єднання Всієї України, бо хтось каже там свої, чужі. Це дітки розмалювали з Львівської області, із СМТ Шегині, це границя Польщі і України, і передав мені Сергій Сябрук. Діти таким чином хотіли долучитися до зборів, до моєї підтримки. Одну ми продали, а одну я залишив, щоб таким чином об'єднати там їхню громаду і нашу громаду. І це буде спогад за ці важкі часи. Так що всім дякую і традиційно слава Україні!
І до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Я душею до рідного краю, де б не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, що мого народу,
Знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Лунає з темряви шепет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як один ми самі всі за тобою.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці склонять.
Рушити в країну знань, схилимо голови, вшановуючи пам'ять всіх тих, хто подарував нам сьогоднішній день. Хвилина мовчання.
Першими зайти до рідного ліцею випускників школи та першокласників.
Шановні батьки, поки в нас є така можливість, ми будемо використовувати кожну хвилину для навчання. Будуть зміни щодо канікул, щодо режиму роботи. Сьогодні ми працюємо повний робочий день, наскільки це буде можливо, тому що, на жаль, час такий, а ми маємо дати знання нашим діткам і підготувати їх до всіх випробувань, які готує їм життя. Будемо вдячні за розуміння.
Так що, друзі, невеличка поправочка. В принципі, Сергій Дідківський також допомагав розфарбовувати точно такий самий фагот. Цей розфарбувала Родіка Арт Company. Так що дякую, дякую всім за підтримку, за довіру. Працюємо далі.